Сьогодні вранці вулиця Київська була заповнена людьми. Вони прийшли провести в останню путь Миколу Нічегу. До війни він захоплювався парашутним спортом. Ті часи, згадує Катерина, так само закохана в небо.
Мы занимались в парашютном кружке, и поехали мы первый раз на прыжки с ним. Замечательный человек, ничего не могу сказать, это безотказный, он всегда поможет, он подскажет.
Микола проходив курси підготовки військових спецпризначенців, самотужки пізнавав тонкощі військової справи, мріяв стати інструктором міжнародного рівня, планував майбутнє, був сміливою, справедливою та ідейною людиною.
Коля у нас, ну, не то, что, как знаете, модно стало быть патриотом, он был им всегда. То есть это не то, что у него там проснулось, а как-то. Он был им всегда. Он любил Украину, он любил небо, он любил прыжки, то есть он этим жил.
Менше року тому Микола Нічега почав військову службу у групі розвідки окремого загону спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України. 23 жовтня боєць з позивним «Ніж» загинув, виконуючи бойове завдання. Йому було всього 23. Тетяна Васильєва, Артем Мельник, програма «Місто».